Друзі, всім привіт! Ви на каналі Sofi World, і ви не повірите, що в мене сталося. Заходжу я така в Avatar World, там активувати останній раз пак 2024. Заходжу в свій будинок. Я кажу, я навіть вже забула за чим, тому що в мене просто знову шок. Я не розумію, я одна така везуча в лапках. Тому що, дивіться, ось це відео можете подивитися вкладинку зараз. Там у мене обновився перший поверх цього естетичного будиночку. Потім я почала його знову щось питати, спробувати його відбудовувати, ну, там якусь, ну, коротше, пробувати його відбудовувати. Дуже мені багато хто писав в коментарях перезавантажити світ, перезавантажити світ, але мені, я знаю, що пропаде дуже багато чого, бо в Avatar World я дуже давно не перезавантажую, дуже давно граю, тому я не хотіла перезавантажувати гру і почала все-таки якось по-іншому відбудовувати. І хочете прикол? Заходжу я така в будинок і дивіться. Ви бачите це? Ви бачите це? Правильно, ви нічого не бачите. Тому що тут все пропало. Це не як, це я не з телефону, це не ще, це я з основного гаджету. Там, де я якраз після цього всього робила знову оцей ремонт, і воно знову це все зникло. Я не знаю чому. До цього всього було. Ні, блін. Пожалуйста. Спасибо. Ось, ви бачите, у мене тут значок оновлення, і оце ж я зайшла, я ще гру не оновила, ні. Я ще скажу спеціально отримати цей пак 2024, тому що на телефоні я вже оновила гру, і там цей пак зник. З'явився 2025 пак. Ну, пак за 2025 рік. Тому я активувала останній раз за 2024 рік цей чудовий пак, дуже тут красивий одяг, все дуже круто, але ми його, на жаль, більше ніколи не отримаємо. Тому хто ще не перезавантажив гру, активуйте його. Тут дуже, хоч в новому паці дуже похожі речі, але все одно вони не такі і навіть музика не така. Тому активуйте його обов'язково. Ну, коротше, я просто не знаю, як мені реагувати.
Просто. Да, я зараз не в відчаї, я зараз, ну, я не знаю, які емоції тупо відчуваю. От ви уявляєте, отак заходиш, ти там знімаєш серіал і бац, зникає. От, і отак само другий раз. Чому? Я не знаю, що це за баг. Чому? Чому в мене це в інших будинках немає? Чому в інших будинках в мене спокійно все живеться, все добре, все прекрасно? Ось. Навіть в особняк зайду. Ось, в мене ніколи, ніколи не було такої фігні. Ну, ні в цьому теж будинку з рожевим дахом, ну, тобто оцей. Там, де перший редактор був, теж такого не було. І в цьому я теж такого не замічала. Тільки ось цей естетичний будинок в мене особливий. Тільки в ньому все зникає, друзі. Це просто, я не знаю, як це коментувати. Просто. Ну, коротше, друзі. А, до речі, ще хочу насолодитися останнім, як його сказати, останній раз побачити ось цю вулицю нашу прикрашену. Тому що вже в наступному новому оновленні вона вже не прикрашена, да. Ось, дивіться, зараз можемо цим насолодитись, цим чудовими тортиками. Ось цим чудовим, красивим одягом, цими подарунками. До речі, подарунки в нас не зникли. Цими крутими кульками, тобто цим всім нарядженою вулицею, цим крутим парадом, який ми, на жаль, не можемо доторкнутися. Це все ми бачимо в останній раз перед оновленням. Шкода, але все інколи зникає. Тобто всі ці персонажі пропадуть, не ось ця крута фотозона пропаде, да, ось ця топова фотозона. Ну, коротше, друзі. Я не знаю, як мені просто реагувати, в мене тупо зник мій будинок. От розумієте, ви так в один раз заходите і бац. Бац раз, бац два. Я не знаю, що з цим будинком, чи він дійсно якийсь багований, чи то я така везуча. Я просто не знаю, друзі. Я в шоці. Я навіть не знаю, як це коментувати. Я тепер, знаєте, в мене ще пробігало зараз, це зараз відкрився склад, і як я зрозуміла, ми можемо туди відносити речі, і при оновленні вони не зникають. Ну, коротше, я ще не дуже зрозуміла, як цей склад працює, я ще до кінця не розібралась, ну, це не дуже важливо, друзі.
Це не дуже вже важливо. Я вже не знаю, чи я хочу перезавантажувати гру заради цього будинку. Якщо в мене отак весь час все буде зникати, навіщо мені взагалі обустраювати цей дім? Я краще, да, цей дім крутий, але все одно я краще переїду в особняк, я краще переїду в якийсь другий дім, аби тільки тут не жити. Якщо така фігня ще раз повториться. Тобто, як завжди, перший поверх зник, другий, будь ласка, другий якийсь незламний. Другий поверх в мене якийсь незламний, ну, він нічого з ним абсолютно не відбувається. Обичний будинок, дивіться. Ось, будь ласка, в мене тут всі сплять, ну, не всі, тільки Олег. Ось, будь ласка, будь ласка, будь ласочка. Все чудово. Тільки ось тут. І я зараз хочу разом з вами перевірити, чи знову в мене зникла ця вся мебель. Ці всі речі. Ось, будь ласка, я вже зайшла сюди. І, будь ласка, боже, яка краса. У мене всі, дивіться. Зараз я орієнтуюсь по холодильнику. Тут ви холодильник бачите? Не бачите. Тут ви холодильник бачите? Не бачите. А тут, друзі мої, ви бачите холодильник? Не бачите холодильник. У мене тепер в грі тупо немає холодильників. Не вірите? А, ні, стійте, правда. Є один холодильник. Холодильник. Чи його вже немає, я не знаю. Ну, коротше, друзі, це... Чого? Що? Как? Так, говорю, скажіть, що я сплю, будь ласка. Якого чорта? Ні, ви жартуєте. Ви просто жартуєте, да? Ви ж просто жартуєте з мене, да? Avatar World. Ти ж з мене прикалуєшся просто, да? Це просто такий жарт, да? Да, це просто, да, це жарт, да? Правильно, я зараз перезайду і все вернеться на початок. Да, да, да ж? А чому ти не вернулася? Avatar World, будь ласка, верни мій будинок. Я ще розумію, ти один мій будинок зіпсував, просто оновив. А навіщо було і другий? А з цим що, милим? Ага, це третій. На третій в мене нічого не було. Так, другий в мене живий. В мене живий. Так, дивіться, милий будинок не зачепила ця зла доля Avatar World.
<laughs> А мої два улюблені будинки. Їх дуже жорстоко потріпала доля Avatar World. Дивіться, ось тут в мене нічого не зникло в особняку абсолютно. Ну, тут пусто. Ні, дивіться, тут не пусто, тут ні, ні. Тут все нормально, ось перший поверх. Перший поверх. Ось другий поверх теж нормально. Тут теж все, бачите, добре, чудово, прекрасно. <laughs> Добре, чудово, прекрасно. А ці два мої улюблені будинки. Два будинки моєї сім'ї. Avatar World просто ненавидить. Просто їх серце це не лише Avatar World, да? Вся мебель, всі речі, все, все пофіг, просто все стерли. Нафіг воно тобі надо, правда, Сонечка, правда? Правда, нафіг воно тобі все надо, якось переживеш, то пережила. І тут ми раз то пережила, так ми тобі взагалі вдвойне щас дамо. Ой. Я не знаю, як це коментувати. До побачення.